Яка вона, моя Україна, для нас найкраща в світі? Сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна. В кінці січня Україна має велике державне свято, яке й по суті зробило її державою. Та все ж навколо свята є певні питання. Тому ми пропонуємо вам добірку актуальних відповідей на ці запитання. Дивимось!
А що ж таке соборна? Тобто єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі, відтоді і повсякчас.
Коли ж її проголосили соборну? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді було проголошено про акт злуки між У Н Р і З У Н Р. Нарешті, після довготривалих перипетій, українські землі були об'єднані разом в єдину велику Україну.
Яким був той день? За свідченням очевидців, у Києві день був погожий, був легкий морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софіївській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? Із великим захватом. Нарешті нам випав шанс будувати власну, відносно незалежну державу. Ми були просто зобов'язані спробувати.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми будемо разом. А разом, як відомо, легше й ворогів долати, і країну будувати. Наші дні це довели особливо яскраво.
Хто був присутній при оголошенні акту злуки? Володимир Винниченко, голова Директорії, Федір Швець, член Директорії, полковник Євген Коновалець приймав парад. Було дійсно славне свято.
Що ж, по суті, означав цей акт злуки? Нарешті українські етнічні землі наблизилися до омріяної незалежності. Україна отримала шанс на самостійне існування.
Коли свято стали відзначати? З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді вперше День Соборності було оголошено державним святом.
Чому саме соборність? Нам здається, тут є дуже яскраве релігійне підґрунтя. Собор – то головна церква у православній церкві, і Київ – головне місто України. Така назва підкреслює і релігійність України, і її єдність.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно вільною і незалежною. Країною, у якої весело сміються діти, розквітає соняшник і у якої все добре. Звичайно, у світі без Росії. Хм, звучить як новорічне побажання.
Яким стане наш особистий внесок у велику Україну? Сумлінне виконання наших обов'язків і дотримання прав. Ми готові старанно вчитися задля розквіту України.
А яке для нас ідеальне святкування? Вільний, мирний Київ, як в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Військовий парад урочистості. Ой, так це ж схоже не тільки на День Соборності, а й на День нашої перемоги.
Скільки пісень ми готові заспівати? Та поки матимемо голос, однією «Ой у лузі червона калина» не обійдеться. Потрібно буде заспівати ще й «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати». Кого з поетів захочеться процитувати? Передусім Тараса Шевченка, чи, може, Василя Стуса, або ж Івана Франка, чи Василя Симоненко, або Лесю Українку. Словом, ми ще не вирішили. Але українців багато, і поетів також. Усі доберуть собі до смаку.
Чим же славиться двадцять друге січня для історії України? Це ще й перша спроба проголошення незалежності, що сталася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді ж четвертий універсал Директорії У Н Р спробував оголосити про народження незалежної держави, але в ході військово-політичної боротьби довелося відкласти цю ідею, як відомо, до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чи є збігом той факт, що ці дві важливі події сталися одного дня, але з різницею в один рік? Звичайно, ні. Проголошення Соборності України, власне, і приурочили до проголошення четвертого універсалу. Закономірність очевидна.
Якими є кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-сині. Це прадавні кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і воду. Україна понад усе! Та чому ж соборність така важлива? Бо вона об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічними, бо то є правда, бо того, певно, й хоче сам Бог.
І з чим можна порівняти День Соборності? Нам здається, із Днем Незалежності. Обидва свята – то наш крок до волі, а для українців воля – то святе.
Кому ж ми маємо подякувати за таке свято? Перш за все, директорії У Н Р. Ці люди пробували творити історію незалежної України у ті дуже непрості часи. І ми не можемо сказати, що в них не вийшло. Ми вважаємо, вони показали нам відмінний, відкритий урок, як пробувати треба. Борітеся, поборете!
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша, найкраща нація у світі. І то не я говорю, а визнав весь світ.
Навіщо щороку святкувати День Соборності? Все просто, то наш беззаперечний шанс відчути одне одного як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто й ніколи не зламає.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, З С У. Ми ще не один рік, а може й не одне десятиліття дякуватимемо цим сміливцям за те, що нині можемо святкувати День Соборності. Хай же наступним великим державним святом стане День нашої перемоги.
Як же можна стати тою соборною нацією? Беріть приклад з українців. У нелегкі часи ми об'єдналися навколо знищення ворога. Зникли свої й чужі, окрім клятих ворогів, звісно ж. Ми стали єдиним організмом у боротьбі з рашизмом. Бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
Навіть зараз, попри проблеми з електроенергією, війну та дистанційне навчання, разом продовжуємо наголошувати: ми єдині. І як нереально забути рідну домівку, так і неможливо нас знищити. Пора вже всьому світу це визнати.
Є лише одна правда, і вона на українській землі, бо цю землю колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівав Тарас Шевченко і про неї мріяв Олександр Олесь.
Адже соборність – це теж код нації, шлях до розуміння нашої Д Н К. Яка ж радість, що ми сповна відчули цей код, як ніколи раніше. Тепер це наша правда життя, це наше вільне небо.
Сподіваємось, ми хоч трошки доступно розповіли про наше свято. А якщо у вас і після цього залишилися запитання, то зазирайте в підручник з історії України. Принаймні наші відповіді ми брали саме звідти. З Днем Соборності! Найкраща нація в світі!